Вітаю вас, дітки! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Росте собі в лісочку, у лісочку, в холодочку. Капелюх на собі має та ніколи не знімає. Хто це, малята? Так, це грибочок. Його звуть Чомусик, бо йому цікаво геть усе на світі. А давайте допоможемо грибочку дізнатися про усе, що його цікавить. Сонечко яскраве, серед хмарок сяє. Дітки, Чомусик запитує, скільки хмарок? Одна чи їх багато? Так, їх багато. А скажіть, сонечко одне? Так, сонечко одне. Гляньте, малята, що ми бачимо? Так, дерево. На ньому є листочки. Скільки дерев, малята? Воно одне, а листочків? Поміркуйте. Так, листочків дуже-дуже багато. Молодці, дітки. Ми бачимо на картинці, дітки? Так, це павутина. Що ми бачимо на павутині? Так, листочки. Листочок один чи їх багато, дітки? Так, багато. А павутина? Так, вона одна. Молодці. Гляньте наступну картинку, малята. Що ви бачите? Так, це годівничка та пташки. Скільки ми бачимо пташок, діти? Так, їх багато. А скільки годівничок? Так, вона одна. А скільки зерняток ви бачите, малята? Так, їх теж багато. Розумнички. Чомусик дякує нам. Йому було дуже-дуже цікаво, але йому час повертатись додому. Тож до побачення. До нових зустрічей!